А, більше тисяч інвесторів чекають не перший вже рік на свої квартири. Київміськбуд призупинив спорудження багатьох об'єктів. Про це заявляють інвестори. Люди в розпечі, адже побоюються, що можуть лишитись без омріяного житла. Ця інформація з'явилась на тлі ситуації з відстороненням керівника компанії Ігоря Кушніра, що відбувається з будівництвами одного з найбільших забудовників країни. Розбирались наші журналісти. Станіслав придбав квартиру у Новобуді біля станції Митролісова чотири роки тому. На ви помешкання витратив усі свої кошти. Його будинок мов здати ще 2020-го. Звертаємося до всіх і просимо, щоб добудували, тому що люди вложили кошти. І не будується. Я заробляв, ну допустимо, все життя. Звісно, так сталося, що просто їх забрали і незаконним способом. Квартиру Станіслав купував іще в першого забудовника компанії Укрбут. Та що не чоловік вклав свої гроші, будмайданчик завмер. У відділі продажів інвесторів щораз годували обіцянками. Потім це було з 1 вересня, потім вони сказали, що це буде швидкий стар з 1 жовтня, потім з 1 листопада, а потім вони зібралися всі і об'явили, що вони добудувати не можуть, тому що в них нема грошей. Потім були мітинги. Інвестори у домоглися, аби покинуті об'єкти передали іншим компаніям. Однією з них став «Київміськбуд» і будівництво житла, на яке чекав Станіслав, відновили. Були поставлені терміни, здача перших двох будинків червень, 30 червня 2022 року. Але ж ми дивилися, що по темпам будівництва це терміни не коректні. Ну, Потім почалася війна, коли 24 лютого, зрозуміло, що все стало. І з 24 лютого по даний час ніяких робіт, ніякого будівництва не було. Нині на майданчику будівельників ми не побачили. На саті, Київ зазначено, що комплекс будується. А згідно з даними порталу Лунджієй, термін введення в експлуатацію кінець поточного року. Це вже інший об'єкт компанії. Яскраві будинки споруджують у тихому закутку Солом'янського району. Перша черга вже заселена, а от спорудження другої зупинилося. Я коли вибирала квартиру, у мене квартира в другому будинку, 10-й поверх, і Вікна виходять якраз з всієї квартири на озера. Тобто, ну було в планах, що буде затишно, тихо, гарно. Сім'я і все інше. Ну. Не склалося. Юліана, інвесторка цього комплексу. Квартиру придбала ще навесні 2019 року. Коли вкладала кошти, тут ще нічого взагалі не було, але відділ продажу там запевняв ну настільки серйозно, настільки впевнено, що все, все починається. Вже техніка є. Приїхав екскаватор. Тут працював, щось там почав. Ну тобто, роботи будуть. Це буде добре, не хвилюйтеся, все тут в срок. Перший озвучений термін завершення будівництва кінець 21-го року. Він і досі зазначений у будівельному паспорті. Київ місьвуд розповідає про те, що в зв'язку з тим, що в них немає технічної бази, то вони призупинили будівництво. Ржавіє арматура, вона прорізає оцей моноліт, по моноліту навіть видно, що іржа просто проступає. Його ніхто не консервував, не обробляв ніякими там інгібіторами чи якимись іншими техні... Техні... технічними сумішами інвестори звертались у поліцію, адже з будмайданчика вивозять матеріали, зокрема мінеральну вату для утеплення. Окрім цього, за парканом жодних робіт від лютого 2022 року. За інформацією об'єднання інвесторів Київміськбуду, роботи зупинені на 11 житлових комплексах, а це близько 20 багатоповерхівок. Серед них, як колишні будинки Укрбуду, такі власні проєкти. На запит каналу Київ у компанії підтвердили, на більшості ЖК будівництво заморожене. Будівельні роботи зі зведення більшості житлових комплексів було призупинено наприкінці минулого року, коли внаслідок сильних обстрілів критичної інфраструктури почали виникати суттєві перебої з електроенергією. Окрім цього, з лютого 2022 року інвестори майже перестали сплачувати кошти за квадратні метри, придбані на умовах договорів розтермінування та загалом купувати нове житло. Все це призвело до зупинки будівництва на сьогоднішній. День будівельні роботи відновлено на чотирьох ЖК. Терміни відновлення будівництва в компанії назвати не можуть, адже чекають на фінансування. Це необхідно для продовження робіт на об'єктах Укрбуду. Відновити будівельні роботи на більшій частині житлових комплексів Укрбуду можна буде як тільки фінансова компанія Житло Капітал почне перераховувати кошти на здійснення відповідних робіт. Це компанія, через яку Укрбут продавав свої квартири, і якій досі інвестори сплачують гроші за розстрочками. Житло Капітал зобов'язана повернути на рахунки 3 мільярди 700 мільйонів гривень коштів оперативного резерву. Коли цю суму повернуть, також невідомо. Наразі ж у Київ міськбуді проводять аудит, а керівника компанії Ігоря Кушніра відсторонили після журналістського розслідування його візитів за кордон. Контрольну комісію щодо ситуації із забудовником творили й депутати Київради: Богдан Бур'яненко, Олег Радченко, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.